Доля Блез Паскаль, доля людська, прозорий кришталь, і думка бутівна й героїчна, і всесвіт зрозумів Блез Паскаль, де людина вершина вічна, і не лише вершина, а ницість, зорні конструкції світобудови. І я сьогодні розгортаю ніжність і вічність, пізнати безсмертя людського основи. Життя даровано людям Богом для пізнання космосу Всесвіту, під глибоким небес склепінням гартувати для щастя Божу душу.